Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця вечір, і було дуже важко втриматись від того, щоб не заїхати, не купити щось смачненьке на вихідні, щоб і вихідними вже не витрачати час на закупівлю, і себе потішити, себе, дітей чимось смачненьким. Адже більшість продуктів, які я сьогодні придбала, чесно кажучи, можна було відмінити, не купувати, а дещо все одно довелося б трохи пізніше купити. Зараз ви зможете самі оцінити необхідність того, що придбали, але забігаючи наперед, скажу, що ні про що не шкодую. Так, все одно вдалося з розумом, я вважаю, поставитись до закупівель, без чогось такого аж вкрай непотрібного обійшлося, тому зараз покажу, що саме. Ну, знову ж таки, нагадую, все можна було економніше зробити, не витрачатися, але ж хочеться чогось смачненького, особливо коли весь тиждень працюєш і <laughs> начебто і грошей заробляєш, то треба хоч трошки балувати себе і свою родину. Ось така моя ремарка. Заїхала я сьогодні в супермаркет Netto. Я його називаю таким місцевим АТБ, дуже багато продуктів власної марки, ціни дуже демократичні і якість саме бренду Netto, марки Netto, ці всі продукти, вони цілком високої якості, не поступаються дуже часто, принаймні те, що ми пробували інших брендів, не поступаються якістю, смаком. Смаком тут вже на любителя, як то кажуть, але нас цілком влаштовує, тому обираємо саме такі продукти. Ви це помітите, що 90, 99% продуктів саме Netto підписані. Все, не буду вже затягувати, показую, що купила. Витратила 43 євро. Що саме придбала? Отже, Pringles. Це не Netto, звичайно. І ще й у нас діти зараз суперфанати Супер Маріо. Суперфанати Супер Маріо. Але акційна пропозиція на другу таку упаковку, знижка аж 60%. Тобто 30% на кожній упаковці. Варто було того, щоб взяти, потішити дітей. Євро 89, ось така повна ціна. Ну а на другу знижка аж євро 14 на другу упаковку. Далі, єдине, що я була б не я, якби не взяла з 50% знижкою щось. І цього разу на мене подивився лише ось цей паштет. Це дуже смачно. Ну, називається мус. Він такий, ну, справді мус, але м'ясний. М'ясний gras ефо. Фуагра. Не фуагра, але печінка точно. Є тут і м'ясо, і печінка саме свинини. Я купила всього за євро 25 200 грамів ось такого паштету. Це дуже смачно, особливо з свіжим багетом хрустким. Ну, рекомендую, варто це спробувати. Купила картоплю фрі. Це ось, до речі, той продукт, звичайно, без якого можна обійтися, але це швидко. В нас аерогриль, який смачно готує цю картоплю. Ну і для працюючих батьків це знахідка, тому що 100% діти це їстимуть і, ну, хоча б раз на тиждень можна себе потішити. 4,62 коштувало ці 2,5 кілограми. Це нам на два рази, на дві вечері має вистачити. Далі морозиво. Сподіваюсь, на 2 дні вистачить. Вже ось почали їсти полуничне, полуниця, ваніль, ось такі конуси і крем-бруле. Значить, з полуницею коштувало євро 71, 6 морозив, і 6 морозив крем-брюле євро 98. Ось такі ціни тут на морозиво. Далі, ось з неїстівного придбала дезодорант, але це те, що було необхідно. У Семена закінчився. Ну, а це дуже важлива частина <laughs> гігієни, догляду за собою, особливо для хлопців-підлітків. Це такий обов'язковий момент, який треба пильнувати і поповнювати. Крем-десерт – це ось зі смачного, з того, щоб побалувати дітей, себе. Сама я рідко десерти насправді їм, але ось це захотілося і думаю, що буде доволі смачно. Раніше, здається, ми теж вже купували три смаки. Ну, це навіть не пудинг, я не можу сказати, що це саме, але це такий ось молочний продукт з ваніллю, з карамелью, з шоколадом. Ось такі три смаки. Коштує це 2,44. Тут їх 12. 12 штук, 12 баночок. Далі купила ось таке борошно, 4 упаковки. Флют, вона написано, що для млинців найбільше підходить. Я ніколи не купувала саме таку, я не знаю, що таке анті-груме, так називається. Якщо ви знаєте, як це перекласти, напишіть, будь ласка, в коментарі, тому що, ну, я <laughs> не використала перекладач, але взяла чому? Тому що на другу упаковку знижка 30%, ось така акція, виходить мені 71 цент тоді Кожна упаковка. І це дешевше, тому що зазвичай звичайна ціна 84 центи, а я збираюсь вихідними приготувати багато млинців, в тому числі для того, щоб з начинкою заморозити частину, частину з'їдять за вихідні. Тож, ну, рахуйте, що всі ці 4 кілограми я, скоріше за все, відроблю. <laughs> Ось так, за вихідні. Не шкодую, ще її зі знижкою вдалося придбати. Далі, сироп гренадін, теж мала бути на нього знижка, але не бачу. А, так, здається, там одразу вона мала бути врахована, справді, 15% знижка сьогодні на сироп. Ну, показувала раніше, що ми часто таке купуємо. Останнім часом здогадалися з газованою мінеральною водою змішувати. Це просто справжній газований напій виходить в нас, але і зі звичайною водою, навіть з крану, цілком собі смачненько, солодкий. Гренадін – це з ягід. Такий ось сироп, коштував він євро 89 сьогодні. Це справді з 15% знижкою, бо зазвичай це точно більше 2 євро коштує. Далі в нас закінчилися рушнички паперові. Ось так користуємося, як серветками, ну, під час їжі і на кухні. Це завжди такий потрібний продукт. Заплатила за 6 таких рулонів 3,84. Не супер дешево, але що поробиш, це необхідно. Натуральний сік, як завжди, ось всього 2 літри взяла, 99 центів коштує такий яблучний сік. Акція була на ось такий сік, він з концентрату зроблений, ми його не так часто беремо, але він дешевше, 88 центів сьогодні він коштує. Взяла всього дві упаковки, ну, як напій. Нехай не такий корисний, як натуральний сік, але, ну, <clears throat> теж смачний і солодкий. Далі ось такий сир взяла, козиний чи овечий сир, здається, він 220 грамів, має бути смачним. Я люблю такий сир, я взагалі козиний сир дуже полюбляю. Ну і <clears throat> люблю сири, думаю, як і більшість з вас. Заплатила я за цей сир 2,68, тут 220 грамів, як я вже сказала. Це теж ось смачне, те, що для мене смачне. Ну, от, мабуть, Іван їсть і Миколай ще, більше так ніхто не спокушається. Це ну, шинка, це в'ялене м'ясо, жамбон називається. І Коштує цей жамбон, ще його хамон називають, якщо на італійські манери, в траншеях, 20 траншей, тобто 20 скибочок, коштує 3 євро. 3,05, тут 250 грамів. Ось так вже нарізано, тонесенько. Ну, це доволі смачно, але не супер корисно, тому що солене, дуже сильно солене, але інколи хочеться і такого поїсти трохи. Вода. Водичку купили теж мінеральну, 6 пляшок літрових, коштує така вода 2,71. Ну, користуємося, беремо з собою на ніч кожному. Кожен, хто хоче, бере, і так зручно пити саме з літрових пляшок. Можна було б більшого формату пляшки, але зручно саме так, тому ось трошки переплачуємо, але вже звикли і собі в цьому не відмовляємо. Карот. Морква. Морква не Netto, але була непогана, приваблива ціна за 1,5 кілограми, всього євро 89, євро 20, здається, кілограм виходить. Це зараз, мабуть, найприйнятніша, найнижча ціна. Ой, вибачте, <clears throat> це моя алергія сезонна. Мене наздоганяє вдома ввечері. Отже, придбала, я вам розповідала, що діти у нас їдять моркву багато, як зайчики, і плюс її можна і натирати, і для супу використовувати. Суп-пюре я теж з неї роблю, тому взяла моркву і не шкодую. <laughs> Так, консервовані ананаси, ну так, причепом захопила, тому що теж і страви готую з ананасів, і так їмо теж як на десерт. Тому чому б ні, в Netto найнижча ціна, це маленькими шматочками ананас, банка коштує євро 47. Маршмеллоу, це ось такий зефір, євро 30 коштує. Теж діти його підсмажують на вогні, у нас тут навіть на плиті 300 грамів, всього євро 30 коштує. І спагетті. Спагетті 60 центів, пів кіло. Іван там знається навіть на тому, наскільки це якісні можуть бути продукти макаронні, і сказав, що непогано. І у нас сьогодні акція 60 центів, пів кіло. Це ціна соціального магазину. Ось так. І вирішила брати, тим більше, що в соціальному магазині останнім часом я не бачила саме спагеті, а в нас багато страв виходить саме з такого виду макаронів. Взяла дві упаковки, ну, виходить євро 20. Це дуже гарна пропозиція зараз там, можливо, треба було більше взяти. Нехай.
Поки що дві упаковки. Взагалі продуктів запасів в мене достатньо. І ось, бачите, знову ще докупила на запас, наперед. Тож точно не залишимося голодними, ще й такими задоволеними, бо смаколиків дуже багато. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Ось такий в мене п'ятничний закуп вийшов. Не те, щоб запланований, але, ну, таке. Піддалася емоціям трошки. Дякую. Майте спокійний, тихий, гарний вечір і побачимося в наступних відео. Бувайте!